Громадський транспорт, пішоходи та велосипедисти у пріоритеті. Це головна мета концепції сталої мобільності у центрі Вінниці. Її у хабі «Місто змістів» презентували вінницькі та івано-франківські спеціалісти. Над розробкою працювали в рамках грантового проєкту спільно з німецьким містом-побратимом Карлсруе. Протягом півроку експерти аналізували дані, зокрема картографічні, щоб зрозуміти, які зміни в дорожньому русі можна запропонувати. Рахували потоки приватного та громадського транспорту за допомогою камер спостереження, а також опрацювали базу даних Д Т П. Основний фокус – звільнення смуги для рейкового транспорту від приватних автомобілів. Наразі через дозволені повороти ліворуч автівки стоять на трамвайних коліях, чим спричиняють затримки у графіках руху.
Перше, це те, що буде змінюватися, це те, що можна змінити в розмітці або в дорожніх знаках. Тобто одним із перших кроків це створення виділених смуг в розмітці на вулиці Соборній для трамвая, а також певні інші трансформації, які будуть стосуватися розміщення зупинок громадського транспорту на вулиці Соборній. Це ми називаємо тестовими рішеннями.
Вулиця Соборна має кілька пересадкових вузлів, тож задля комфорту вінничан та гостей міста зупинки громадського транспорту планують розташувати компактніше – трамвайні поруч з тролейбусними та автобусними.
У запропонованій концепції зміни торкнуться і Майдану Незалежності. Тут пропонують додати дві трамвайні зупинки, а задля безпеки пасажирів обладнати їх острівцями безпеки.
Також концепція потрібна, аби визначити, які вулиці будуть транзитними магістралями. Такими стануть Магістратська та Князів Коріатовичів. Натомість серед прилеглих до Соборної визначаються ті, які стають під'їзними. Тут дозволять паркування, на деяких з них змінять напрямок руху.
Пішохідний перехід поруч з другим Вінницьким ліцеєм пропонують зробити коротшим та безпечнішим. Як рішення – упорядкування паркомісць та встановлення острівців безпеки.
Ще один крок – зменшення кількості смуг дорожнього руху.
Якщо ви замість переходите шестисмугову магістраль, переходите дві короткі смуги руху в одному напрямку, да, тобто вузькі смуги руху, і далі у вас йде пішохідний простір у вигляді острівців безпеки, у вигляді напрямні острівців чи розширених тротуарних зон, ви таким чином бачите, що у вас менше інтеракції між приватним транспортом і пішоходами, у вас з'являється більше безпекових аспектів.
Наступний етап роботи над концепцією – створення симуляційної моделі, яка дозволить проаналізувати запропоновані зміни та внести корективи за необхідності. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.